Сьогодні другий день чемпіонату і другий день турніру. Я не знаю, як встигати, бо я <laughs> другий день знову запізнююсь. А сьогодні запізнюватись не можна, тому що, ну, стек буде таяти. Зараз швиденько сідаю в авто і думаю, що встигну долетіти якомога швидко. Правда, пробки, як завжди. Як би я не намагався летіти, <laughs> пробки тобі не дадуть встигнути. Тож турнір вже почався як 2 хвилини назад. Надіюсь, що button розіграли таким чином, що я буду далеко від блайндів. Але нічого, все одно стек майже стартовий, тому пару хвилин не так і печальненько. Тож от біжу, біжу вже на турнірчик і погнали, погнали брати це діло. Так, все, добіжав. Ось такий у мене сьогодні стіл. Ось з цим хлопцем будуть проблеми. Бачите, який серйозний. А от з цього будемо добирати. Він ще й чіпак столу. Ну, а вже ж, подивіться. Опа, багатий хлопець. У нас перерва 10 хвилин, ми відіграли 4 рівні по 25 хвилин. Середній стек, мабуть, 1160, там світло вимкнули, тому не видно. Я набив 150 тисяч. Тож, працюємо далі.
Здорово, здорово.
Здорово, здорово. Передавай привіт підписникам. Що ти з фішками прийшов?
Подписчикам твоим привет.
Опа, диви, ще з фішками прийшов.
Сейчас Ваньку выбьем в очередной раз.
Запам'ятайте його. Зараз ми його доїти будемо. Нарешті пізня реєстрація у нас закрилась. Зібрали майже 1 мільйон 300 тисяч. Неймовірно багато людей було. Середній стек наразі 225 тисяч. Блайнди будуть 2 тисячі, 4 тисячі. Я набив 250 тисяч, але потім зловив кардет десь на годину. І наразі у мене 220 тисяч. Продовжуємо. Ось такі непогані призові у нас вийшли, але є проблемка. У мене залишилось 100 тисяч зі стеку. Флеш-дро не зачинилось, довелось блефувати. Блеф не удався. Open 10 тисяч, я що там, 89 запушив, у мене туз король.
Я король дама.
Коротше, сів я в main event, стіл реально не дуже був. І якісь неймовірні речі пішли <laughs> відбуватися від регулярів. Limp-call мого Ізоля 7 ББ, limp-call мого Ізоля 10 ББ. А прикол в тому, що мені здали туз король, я поізолив один раз 7 ББ, не потрапив у флоп, упав. Потім другий раз я поізолив 10 ББ з туз король, не потрапив у флоп. І вийшла роздача якась цікава.
400-800 був open 2000, я протрибетив з МПшки 4000, отримав call від любителя. І тут прилетіло 24 тисячі від утюга. У нас туз король. До цього я ж два рази не потрапляв у борт. І це виходить в мене стек 150 блайндів. Ну, для 150 блайндів розігрувати туз король all-in ом якось надто широко. По ітогу я поставив 5 bet, 51 тисячу, пас від любителя і отримав call. Флоп король валет 5, там чек. Ну, СПР такий, що мені нема сенсу розбавляти на дві ставки. Я поставив пуш. Людина довго думала, і я отримав call від король 9. <laughs> Потім ще одну виграв роздачу. Зараз три стартових стеки, це десь топ-5 стек. Роман відкрився 4000, ми трибетали 15, тут 95 тисяч, на блайндах 1000, 2000. У нас отака, я не знаю, як тут викинути, тому буду колити я call.
Валіти, да? Угу, понятно. Надежно.
У нас брейк, блайнди зараз будуть 1 тисяча, 2 тисячі, залишилось грати два рівні по 35 хвилин. Середній стек 175 тисяч. У мене було вже 400 тисяч, але 5 разів зайшли АК і 4 рази я не потрапив у флоп, і це все 3 бет, 4 бет поти були. Зараз 350 тисяч, це гарний стек. Завтра ще можна буде зайти три рівні пізньої реєстрації і будуть давати 40 блайндів одразу. Тож мета зараз набити 500 тисяч і перейти з гарним стеком у другий день. Гарантію, до речі, перебили, вона вже більше ніж 1,5 мільйона. Це круто. Запакував на завтра 321 тисячу, це буде 128 блайндів. Виходить, що я проніс три стартових. Це непоганий стек. На піку був 400К, більше не піднімався. Була така година, що просто всі руки повбивали. <laughs> Вийшов трохи за range в одній роздачі. І <laughs> вскрив по четвертій парі блеф і був правий. Тож на цій роздачі трохи комбекнув стеку. В принципі, супер важких рішень за день не було. Все плавно було. Багато фолдів, може, десь по оверфолдів, але в принципі думаю, що нормально. Тож зараз їду додому, монтую цей влог і завтра на 11 продовжуємо боротьбу.